Що, друзі, ну ми продовжуємо у цій порі. Зазвичай по середах чиновники і міністри звітують про роботу, яка вже здійснена, вже зроблена, власне, і анонсують те, що ще попереду. Міністерство, що дуже важливо, навіть попри війну, та й в цілому наше життя цифровізується, розвивається, життя не стоїть на місці. І далі будемо говорити в цій частині нашого мовлення з профільним міністром, міністром МВС Ігорем Клименко. Вітаю вас.
Вітаю.
Поговоримо саме про діджиталізацію, цифровізацію, спрощення процедур, про це на початку. І, до речі, перше таке питання, ну, більш загальне. А ви взагалі до цих інновацій наших життєвих як самі ставитеся? Саме до процесу діджиталізації, адже в Україні було запроваджено paperless, так зване. Наше життя має бути без, ну, скажімо так, паперового документообігу.
Ну, у нас немає практично паперового документообігу, і я кожного вечора протягом години або півтори підписую саме документи, читаю документи вже в цифровому варіанті.
Ну, за великим рахунком, знаєте, папір все стерпить, є така теза, і, можливо, в деяких випадках це більш надійніше, аніж флешка, тому що ну, не завжди виходить, наприклад, захистити інформацію. Дуже часто густо от були, там, скажімо, критика лунала в бік Міністерства цифрової інформації, що, ну, не захищені дані, хоча Федоров вже, ну, часто густо це все пояснював. Чи надійно це на сьогоднішній день, як вважаєте, коли і розвідки розвиваються наших ворогів, і їх інновації так само не стоять на місці, технологічні, хай-тек в тому числі?
У нас є відповідні служби, які відповідають за безпеку до доступу до інформації і збереження інформації. На сьогоднішній день у нас немає жодного такого випадку, коли був виток інформації з Міністерства внутрішніх справ. Ми робимо все можливе, щоб вся інформація, яка зберігається і для службового користування, і взагалі інформація, яка щоденно надходить, я вже не говорю про інформацію з обмеженим доступом, це все має бути надійно захищено. І на сьогоднішній день, наскільки диджиталізація в суспільстві розвинута, що ми, я впевнений, в спромозі залишити всю інформацію, яка є службовою, саме на службі і всередині міністерства. Що стосується взагалі побоювань, ну, якщо ніхто не хоче робити, ніхто не хоче розвиватися, той, мабуть, і ставить такі питання. Зручніше в паперовому вигляді. Але ж тут є і питання виконавчої дисципліни, і стоїть питання, коли я поставив вже свій електронний підпис, це означає, що документ вже в ту ж хвилину, в ту секунду вже пішов на виконання. І немає цього бюрократичної волокіти, яка була раніше. Тому і можна запитати, чому та чи інша вказівка не була виконана в термін. Більш того, ми вже відійшли від такого поняття, як наказ, який був зроблений сьогодні, а він стоїть числами, наприклад, тиждень чи місяць давнини. І потім це також було
Тобто усунення маніпуляції, якась корупційна складова в тому числі.
саме і корупційно, в тому числі, так.
Я недармо на початку згадав про те, що все ж таки наше життя вдосконалюється і розвивається. Ваше міністерство докладає так само до цього чимало зусиль. Щодо зміни надання сервісних послуг громадянам. Сюди вкладаємо цифровізацію послуг з реєстрації авто, продаж купівлі автомобіля, замовлення номерних знаків, прозорі іспити на отримання водійських ліцензій, оптимізація центрів здачі, посилення контролю за процесом. Почну з тези все ж таки вашої. Ви зазначили, що, наприклад, для того, щоб продати, купити, зареєструвати авто, потрібно лише два смартфони. Ну, це зручно, справді. Щодо інших сервісів, коли немає там глухих зон під час іспитів, да, на кермування, коли, скажімо, усунено знову ж таки людський фактор, корупційна складова під час здачі там фізично, практично в авто. От про ці зиски розкажіть більш детально.
Ну, по-перше, це запит суспільства і кожного громадянина, який хоче жити в розвинутій європейській країні. І тому цифровізація в даному випадку приходить на допомогу, і згадані через смартфони процедури куплі-продажу автомобіля, які ми з Міністерством цифровізації плануємо запустити вже в вересні місяці цього року, якраз і направлено на те, щоб менше було бюрократичної волокіти, менше було спокус і в наших, в тому числі працівників, і у громадян заплатити гроші або взяти гроші. Тому ми йдемо поступово. І перше, що ми вже зробили на сьогоднішній день, кожен громадянин, який купує в автосалоні авто, він отримує і техпаспорт, і відповідний номерний знак безпосередньо у суб'єкта господарювання. І саме суб'єкт господарювання в електронному, в цифровому вигляді спілкується з сервісними центрами. Наступне, ми відмінили транзитні номери, які друкувалися в великій кількості, і ви розумієте, що вони використовувались протягом там 1-2 годин. На сьогоднішній день транзитні номери будуть отримати тільки по бажанню наші громадяни, які захочуть автомобіль купити, наприклад, в Києві і зареєструвати в Івано-Франківську чи в Ужгороді.
Але ж нині, наскільки я пам'ятаю, можна і вже це зробити, купивши в Києві, отримати номерні знаки іншої області. В чому питання?
Можна, але їхати необхідно в сервісний центр. На сьогоднішній день номерний знак буде видаватися безпосередньо в магазині, саме в салоні.
А, отак от. Щодо сервісних центрів дуже слушно, тому що ви зазначили про розвиток на початку, а я пам'ятаю, що от чим більше, скажімо, локацій, да, і мереж чого-небудь, в тому числі сервісних центрів, і ми про це, і ваші попередники про це часто густо звітували, от відкрили черговий сервісний центр. Ви ж навпаки зараз зазначаєте, що будемо там з кількості, здається, в кількасот сервісних центрів скорочувати їх кількість по Україні там до 50, якщо не помиляюся. А в чому, де логіка?
Ми проаналізували навантаження на кожний регіональний сервісний центр і територіальний сервісний центр.
Ми проаналізували кількість скарг, які приходять від наших громадян щодо здачі практичних чи теоретичних іспитів. І також ми розуміємо, що проконтролювати чистоту здачі будь-якого іспиту ми маємо мати змогу. Тому із 148 сервісних центрів, які працюють на території нашої держави, ми для здачі теоретичних та практичних іспитів залишаємо попередньо 55 до кінця року. Але паралельно, що ми робимо, і ви це вже зазначили, класи здачі теоретичних іспитів будуть обладнані камерами на 360 градусів, які унеможливлять знаходження будь-якої сторонньої особи під час здачі іспитів. Більш того, ці всі камери будуть інтегровані до нас в центр моніторинга і аналізу ситуації, де відповідні служби, які будуть контролювати діяльність наших сервісних центрів, зможуть дуже швидко і ефективно реагувати на будь-яку скаргу наших громадян. І підтверджується це саме відео, яке у нас буде зберігатись. Що стосується практичного іспиту, то ми ж розуміємо, що частина автопарку, який використовується для таких екзаменів, він застарілий. Машини мають і 15, і 17 років. Тому на сьогоднішній день ми хочемо, щоб в цих 55 центрах, в яких будуть наші громадяни здавати практичні іспити, були оснащені машинами, новими машинами, оснащені відповідним обладнанням. Це камери, це трекери руху, це аудіозапис, все, що буде знаходитись в салоні. Ми будемо бачити і безпосередньо громадянина, який здає іспит, інструктора, і дії інструктора громадянина, що стосується переключання акселератора, нажимання на педалі.
Тут що дуже важливо, що в разі потреби ну, той, хто здає іспит, зможе оскаржити, да, рішення, тому що воно все буде зафіксовано.
Звичайно, звичайно.
Зрозуміло з цим. І, тобто виходить так, що теза, яка, ну, досі працювала, що, знаєте, посвідчення водія купили, їздити не купили, вона вже не спрацює. Тобто все буде об'єктивно і за знанням, і за досвідом. Гвардія наступу, часто густо ви коментуєте, наскільки, скажімо так, розвивається цей напрямок наших наступальних дій вже найближчим часом, сподіваюся, і ці самі підрозділи будуть брати безпосередньо активну участь по різних напрямках. Але 8 бригад, ви звітуєте про те, що вони вже набрані, і підготовка йде резерву. Часто вам ставлять питання, чи беруть вони вже участь, ці бригади, де-інде, да, участь в бойових діях, можливо, по яких напрямках вони будуть брати участь. Якось ви зазначили в одному зі своїх інтерв'ю днями, що коли отримають спеціальне завдання, тоді і будуть відповідно брати участь. Ну так, оминули відповідь. Можливо, зараз розкажете більш детально.
По-перше, я хочу повторити свою тезу, що кожна бригада, яку ми зараз готуємо, які бригади знаходяться в місцях постійної дислокації і на полігонах, вона поступає в підпорядкування сил оборони. План задумів щодо наступів, щодо оборони формує Генеральний штаб Збройних сил України. Відповідно, ні міністр внутрішніх справ, ні керівники центральних органів виконавчої влади, які входять в Міністерство внутрішніх справ, також орієнтуються на рішення Генерального штабу Збройних сил України. Якщо буде таке рішення, наші бригади вийдуть в визначену точку і спільно з силами оборони приймуть участь в бойових діях, в даному випадку в наступальних, відповідно до плану.
В Росії вже порівнювали ці самі бригади гвардії наступу з приватними компаніями, арміями на кшталт Вагнерівської Пригожина. Чи погодитеся ви з цією тезою? Ну, нібито, знаєте, там окрема якась підготовка спеціальна, не така, як в інших підрозділах Збройних сил України або Нацгвардії, або в теробороні, що краще забезпечення, що повсякчас люди, ну, військові, да, мають закуповувати там знаряддя або навіть зброю своїм коштом. В гвардії наступу такого немає. І це дуже схоже на оці приватні компанії, які є в Росії зараз. Чи погодитеся ви з цією тезою чи ні?
Ну, якщо ми порівняємо з Вагнером, де перебувають здебільшого люди, які вийшли з місць позбавлення волі, і порівняти з нашими добровольцями, які добровільно прийшли воювати, стали за станка або за Спарти, наприклад, да, і погодились добровільно прийняти участь в підготовці, відборі, підготовці і потім в бойових діях. Ну, це як мінімум некоректно до кожного з нашого бійця. Це перше. По-друге, як я вже сказав, що це люди, які добровільно прийшли на службу, це люди максимально мотивовані, і я вдячний кожному і кожній, хто зголосився доєднатися до гвардії наступу. Взагалі-то це військові підрозділи, інструктори у нас військові. Ми проходимо курс спочатку молодого бійця для новобранців, потім злагодження в складі відділення, взводу, роти, батальйону і так далі, для того, щоб ми допомогли силам оборони в наступальних майбутніх діях.
На останнє по цій темі резерв, який він може бути? Тобто зараз готується вже резерв для поповнення цих самих гвардій наступу підрозділів. Ну, можна точну цифру або приблизно назвати, скільки може це бути?
Дивіться, ми не називаємо, тому що наше добровільне формування. Скільки у нас буде добровольців, чи тисяча, чи дві завтра, ми не розуміємо.
Зрозуміло. Щодо цифровізації, єдиний реєстр осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, навіщо він потрібен, про це розкажіть.
У нас дуже багато цивільних громадян з початку широкомасштабного вторгнення На жаль, пропало безвісти. Когось депортували, хтось був замучений, когось вбили, і ми не можемо зараз могилу розкопати, знайти, верніше, і ідентифікувати ці тіла. Або тіла знаходились тривалий час після пожежі, наприклад, і ми не можемо їх ідентифікувати. І рідні їх таких своїх близьких шукають. І на сьогоднішній день ми створили цей реєстр, який, по-перше, узагальнить всю інформацію про цих осіб, які пропали безвісти за особливих умов, і дасть можливість в першу чергу нашим громадянам або відшукати наших громадян в подальшому, або ж, якщо, не дай Бог, війна забрала цих людей, ми зможемо потім ідентифікувати, звичайно, порівняти формулу ДНК і тіла безпосередньо, і близьких рідних. Ну і, звичайно, що кожен громадянин зможе отримати відповідний витяг всього реєстру, і вже цей витяг дає законні підстави рахувати того чи іншу особу на сьогоднішній день пропавшою безвісти, або ж, наприклад, та особа надати надію, або ж не дати надію нашим громадянам, що в подальшому їх рідні будуть знайдені.
Ну, щодо реєстрів, чи є це більш зручність, скажімо така, для МВС, чи для людей? Реєстр для власників зброї, який запрацює з червня, чи можна це сказати, що це буде таким першим кроком, можливо, там до лібералізації дозволів і придбання і видачі, те, про що роками йдеться цей дискурс між, скажімо так, асоціацією власників зброї, охочими придбати зброю і володіти, і Міністерством МВС, відповідно?
Ні, моя думка, що цей реєстр зброї, він буде однаково і привабливий, і, якщо ви сказали там слово вигідний, да, для всіх, тому що ми знову говоримо про бюрократію, про час людей, ми говоримо в першу чергу про безпеку людей і контроль за зброєю, якої, на жаль, в зв'язку з війною буде більше і більше на території нашої держави. І облікувати цю зброю, і контролювати її знаходження, її переміщення по державі – це дуже важливо для держави. Тому що кожному громадянину держава має гарантувати безпечне перебування на вулиці, в будинку і так далі. Тому це обов'язок держави взяти зброю всю під контроль. Що стосується легалізації чи не легалізації, тут мова про це не йде. Мова йде про те, що вся зброя, яка на руках є у наших громадян, має бути в єдиній базі даних. Щоб кожен громадянин, спілкуючись з дозвільною системою, з магазином, суб'єктом господарювання, міг чітко розуміти, Коли зброю необхідно перевірити, коли її треба відстріляти, в якому стані ця зброя знаходиться, щоб громадянин міг спокійно купити через цифровий сервіс, замовити цю зброю, через цифровий сервіс направити відповідні документи, а не стояти в черзі, наприклад, чи в магазин, чи в дозвільну систему, чи в експортну службу. От ми хочемо полегшити нашим законослухняним громадянам мати справу з державними органами, правоохоронними органами і суб'єктами господарювання. І, звичайно, що зі своєї сторони чіткий облік зброї гарантує нам дуже швидке розкриття злочинів у випадку, якщо така зброя буде використовуватися якимись злочинними елементами.
Що ж, пане Ігорі, дякую за можливість поспілкуватися в цій частині нашого ефіру. Ігор Клименко, міністр МВС, був разом із нами і з вами.